Кілька днів тому ми поділилися нашими документами з російською стороною, але до сьогоднішнього дня від них не було жодної реакції щодо їхнього документу.
Shared our documents with Russian side, but there has been no communication from them regarding their documents until today. Only during the discussion today, Russians handed over the documents to our delegation.
Лише під час сьогоднішніх дискусій росіяни передали свій документ нашій делегації.
Our teams will take a week to review the documents, and then we can coordinate further steps.
Наші команди матимуть тиждень на е, вивчення документів, після чого ми зможемо скоординувати подальші кроки.
Second point.
Другий пункт – це звільнення наших людей.
Second point is release of our people. We're insisting on the release of all prisoners and the return of abducted children.
Ми наполягаємо на звільненні всіх полонених і поверненні викрадених дітей. У питанні звільнення військовополонених ми домовились зосередитися на конкретних категоріях, а не на цифрах.
On release of prisoners of war, we agreed to focus on specific categories rather than numbers. We agreed to exchange all for all seriously wounded and seriously sick prisoners of war.
Ми домовилися про обмін всіх на всіх важкопоранених і тяжкохворих військовополонених.
Second category is young soldiers who are from eighteen to twenty-five years old, all for all.
Друга категорія – це молоді солдати, яким від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, всіх на всіх.
Also, we agreed to return six thousand to six thousand bodies of fallen soldiers.
Також ми домовились про повернення шість тисяч е, тіл на шість тисяч загиблих солдатів.
Children.
Щодо дітей, ми передали іншій стороні список з кількох сотень українських дітей, які були депортовані до Росії.
We have provided the other side with a list of several hundred Ukrainian children who were deported to Russia.
Це питання є для нас фундаментальним пріоритетом.
This matter is a fundamental priority for us. If Russia is genuinely committed to the peace process, the return of at least half of the children from this list would be, would be serving as a positive indication.
Якщо Росія справді віддана мирному процесу, повернення хоча б половини дітей з цього списку стало б позитивним сигналом.
The third point in our agenda is a meeting of leaders.
Третій пункт нашого порядку денного – це зустріч лідерів.
We firmly believe that all key issues can only be solved at the level of leaders.
Ми твердо переконані, що всі ключові питання можуть бути вирішені лише на рівні лідерів.
Uh, and the leaders' meeting could be with possible involvement of other leaders, such as President of the United States.
І зустріч між лідерами може бути і залученням інших лідерів, таких як президента США.
And we think that further work between delegations makes sense if it is aimed at preparing the leaders' meeting.
І ми вважаємо, що подальша робота між делегаціями має сенс, якщо вона спрямована на підготовку зустрічі лідерів.
We propose to Russian side to hold a meeting by the end of this month, from twentieth to thirtieth of June.
Ми запропонували російській стороні провести зустріч до кінця цього місяця, з двадцятого по тридцяте червня.
This is crucial for making progress in negotiations.
Це вкрай важливо для досягнення прогресу в переговорному процесі.
We've been telling Russia for a very long time, this war must end.
Ми дуже довго говорили Росії, ця війна має закінчитися, і весь світ нас у цьому підтримує.
And the whole world supports us in that. We're calling for real work to end this war.
Ми закликаємо до реальної роботи, щоб припинити цю війну.
The first necessary steps are clear to everyone: ceasefire, humanitarian actions, and preparation for a leaders' meeting.
Перші необхідні кроки зрозумілі всім – припинення вогню, гуманітарні акції і підготовка до зустрічі лідерів.
If Russia is serious about ending the war, it will move forward on this.
Якщо ж Росія серйозно налаштована на припинення війни, вона буде рухатися в цьому напрямку.
If not, international sanctions must follow.
Якщо ні, міжнародні санкції мають бути застосовані.
Thanks to everyone who is standing with us.
Дякую всім, хто поряд з нами.